Останні дні літа були надзвичайно холодними. Перехожі, які ще не змінили свій гардероб на осінній, тремтіли від пронизливого вітру. Усі поспішали додому після важкого робочого дня. Андрій йшов серед натовпу, але поспішав не додому, а на роботу. Він ще навчався на останньому курсі інституту. Проте сімейні обставини змусили його працювати неповний робочий день, виконуючи різні роботи вантажником, кур'єром чи роздаючи рекламні листівки. Андрій був найстаршим сином у великій родині, у нього було дві молодші сестри та брат. Минулого року їхня сім'я пережила великий біль, батько несподівано помер від серцевого нападу, і всі турботи лягли на плечі матері та Андрія. Сьогодні ввечері він йшов на нову роботу – доставляти продукти на велосипеді. Це було всього 5 хвилин через міст, взяти велосипед і їхати. Раптом увагу Андрія привернув дивний звук, ніби важкий предмет впав у воду. Він нахилився через бар'єр і побачив чоловіка, який відчайдушно борсався у річці. Рішення прийшло блискавично, він зістрибнув зі сходів до основи мосту, під яким текла річка. Вдалині він бачив голову і руки чоловіка, що піднімалися з води. Розуміючи, що у потопаючого залишилися лише секунди, Андрій кинувся у воду. Вода була крижаною, мов тисячі голок пронизали його тіло. Але Андрій був сміливим і спортивним хлопцем, а плавання було його стихією. Він плив до мети, яка виявилася дівчиною. Бідолашна вже майже зникла під темною водою, коли Андрій підплив і схопив її. Нарешті він дістався берега. Через кілька хвилин Андрій з полегшенням зрозумів, що дівчина не подає ознак життя. Її очі були закриті, і здавалося, що вона не дихає. Він згадав, що потрібно зробити штучне дихання, як бачив у кіно. Зібравшись з духом, Андрій зробив глибокий вдих і почав дихати в її рот. Спершу нічого не сталося. Потім він повторив спробу, і раптом дівчина почала кашляти, викидаючи з легень темну річкову воду. «Дихай, ти жива, все буде добре», – підбадьорив її Андрій. Тільки тоді він помітив, що на дівчині була сукня. Це здивувало його. Якщо вона вирішила поплавати, чому в сукні? Щось було не так. Андрій ще більше здивувався, побачивши синці та подряпини на її шиї, руках і ногах. Вона виглядала, ніби її сильно побили або затиснули. «Бідолашна, що ж з тобою сталося?» – подумав він. Дівчина тряслася від холоду. Андрій зняв свою куртку і віддав їй. «Зігрійся, будь ласка», – сказав він. «Дякую», – дівчина тихо прошепотіла, поглянувши на Андрія великими блакитними очима. «Як тебе звуть?» – запитав він. «Ліза», – відповіла дівчина несміливо. «Дивне ім'я. Я Андрій. Як ти потрапила у воду?» – запитав він, намагаючись говорити якомога спокійніше. Ліза відвела погляд і мовчала. «Зрозуміло, мабуть, просто посковзнулася», – припустив Андрій. «Ні, я не посковзнулася. Я хотіла, але коли почала тонути, то злякалася», – несподівано відповіла Ліза.
Андрій був вражений такою відповіддю. Він очікував подяки, а тут таке. Що сталося? Запитав він з подивом. Ліза тремтіла, а її губи були синіми від холоду. Вибач, що так запитую. Дозволь, я відвезу тебе додому, запропонував Андрій. У мене немає дому, ледве стримуючи сльози, відповіла Ліза. Андрій був дуже здивований. Молода красива дівчина і немає де жити. Він відчув до неї величезне співчуття. Пішли до мене. Вип'єш гарячого чаю, зігрієшся, запропонував він. Ліза знизала плечима, і Андрій вважав це згодою. Вони дісталися до його дому всього за кілька хвилин, мокрі від дощу, привертаючи увагу перехожих. Синку, чому ти так рано? Почувся приємний жіночий голос, і за мить на порозі з'явилася його мати Олена. Це Ліза, сказав Андрій. Привіт, тихо сказала Ліза. Чому ви такі мокрі? Виглядаєте, ніби купалися в річці, з тривогою запитала Олена. Так і є, мамо, познайомся, це Ліза, сказав Андрій. Ой, вибачте, чому я вас тримаю на порозі? Заходьте, Ліза, я знайду для тебе сухий одяг і запрошу на вечерю, сказала Олена. Ліза була здивована. Вона не очікувала, що є люди, які так переймаються чужими проблемами. Вона відчула себе в безпеці вперше за багато років. Вечеря була затишною, і Ліза насолоджувалася простими речами, від яких відвикла. Ліза, Андрій сказав, що у тебе немає дому. Як це можливо? Де ти живеш? Запитала Олена. Обличчя Лізи змінилося. Радість в її очах зникла, повернувся смуток і тривога. Я живу з чоловіком. Ми разом вже 10 років, з них 8 одружені. Я його ненавиджу, тихо відповіла Ліза, сльози текли по її обличчю. Андрій взяв її за руку і заспокоїв. Він деспотичний і жорстокий. Зробив з мене рабиню. Щодня я отримую від нього за найменшу помилку. Він ізолював мене від світу, забороняє спілкуватися з друзями. Я морально зламана, продовжила Ліза. Ліза, чому ти не підеш від нього? Запитав Андрій. Я не можу. Він гіпнотизує мене своїм поглядом. Я боюся його, він утримує мене силою, відповіла Ліза. Андрій був сповнений рішучості допомогти Лізі. Ліза, залишайся з нами. Не повертайся до нього. Ми тобі допоможемо, сказав він. Андрій, у мене немає паспорта. Він його тримає, сказала Ліза. Ми підемо разом і заберемо твої речі. Обіцяєш? Запитав Андрій. Ліза кивнула головою. Наступного ранку, коли Андрій прокинувся, Лізи вже не було. Він відчував тривогу. Його мати сказала, що Ліза пішла рано вранці. Андрій був у розпачі. Він вирішив знайти її. Пройшов усі можливі місця, де міг би бути її чоловік. Нарешті він знайшов клініку, де працював цей терапевт. Андрій чекав, поки той вийде, і пішов за ним до його будинку. Коли терапевт вийшов, Андрій набрався сміливості і натиснув дзвінок. Двері відчинив чоловік, і на його обличчі з'явилася зневага. Що тобі треба? Зневажливо запитав він. Де Ліза? Відпусти її, сказав Андрій. Чоловік посміхнувся. Вона ніколи не піде від мене. Вона моя рабиня, сказав він. Андрій був розлючений, але розумів, що зараз не може нічого зробити.
Він повернувся додому в повному розпачі. Пройшло 2 місяці. Андрій не міг забути Лізу. Одного вечора пролунав дзвінок у двері. Ліза стояла на порозі. "Ліза, це ти? Що сталося?" – запитав він. "Андрій, його більше немає. Він помер від серцевого нападу після того, як його вкусила змія, яку він купив. Тепер я вільна", – сказала вона. Андрій обійняв її. "Тепер ти в безпеці. Ми будемо щасливі разом", – сказав він, і Ліза зрозуміла, що життя тільки починається.